Вітаю, друзі, на каналі! З вами Канадський Марк. Таке відео, як сьогодні, просто потребує поширення. І це не говорю я задля того, щоб ви там поширювали саме моє відео. Не хочете, не поширюйте. Але це важливо, коли ви поширюєте щось хороше, щось позитивне про те, що наші люди зробили і як наші люди показують та представляють Україну. Ви, можливо, на початку пам'ятаєте, що я сам розповідав, як канадці були шоковані з поганого боку, з поганої сторони, говорили про те, що українці невдячні, що українські біженці, які приїхали в Канаду, перебирали різний одяг, перебирали різні речі, перебирали роботи і поводили себе так, знаєте, зверхньо, і це канадцям не сподобалося. Але от зараз, саме зараз, після того, коли вже пройшло пару років, нарешті вже є дійсно важливий та повноцінний аналіз всієї ситуації, яка зараз відбувається з українськими біженцями. І зараз це є дуже багато позитивного, і мені так приємно за своїх людей, за свою країну, за своїх громадян. І я просто не можу цим не поділитися, бо бачу, що, знаєте, далі деякі роблять відео негарні, говорять там про різні одинокі такі ситуації, але потрібно поговорити про тих українців, які мовчали, коли їм було важко, щепляли зуби, коли їм було важко, і зараз міняють Канаду. І міняють Канаду в кращу сторону, піднімають канадців теж догори, а не вниз. І справді віддають душу та серце, щоб відбудувати та стримати цю країну та тільки додати щось доброго Канаді. Це дуже важливо, що ви прямо зараз залишили вподобайку цьому відео, якщо ви дійсно підтримуєте за те, щоб розповсюджувати позитивний меседж стосовно України і українців. І повірте, зараз в світі це як ніколи важливо і потрібно робити, бо багато людей дивляться цей канал і багато людей роблять свій важливий висновок. І не забувайте підписуватись на канал, якщо вам подобається справді моя робота та якщо ви підтримуєте Україну і українську мову. Я бачу дві сторони. Я спілкуюся як із новоприбулими українцями, так і з канадцями, які тут вже проживають довгий час. І канадці завжди дивились на українців з того боку, що українці роботящі, але українці завжди працювали на когось, українці завжди просто сиділи та нічого дуже не розвивалися. А тепер нова хвиля українців спочатку приїхала вже з великим знанням, з великими змінами та додала якусь новинку в Канаду та в розвиток Канади. І канадці тепер ходять в ресторани, які українці відкривають. Канадці тепер користуються сервісами, які українці відкрили. І коли українці відкривають свої бізнеси чи сервіси, Вони роблять це, ніби вони це роблять для себе, ніби вони це для своїх батьків роблять. І тому їхні відгуки про українців дуже високо почали підніматися вгору в Канаді. Канадці зазначають, що українці дійсно, коли приїжджають та виконують якийсь сервіс, вони його виконують абсолютно просто до найкращих рівнів та привезли рівень, якого Канада та канадці ще не бачили. Це настільки приємно та гордість бере за наших земляків, що люди, розумієте, привезли свої ідеї і що не сидять там просто і не чекають, щоб хтось їм дав гроші, щоб на уряді сидіти або просто щоб працювати на якихось низькокваліфікованих роботах. Навіть працюючи на низькокваліфікованих роботах, українці замість того, щоб працювати на когось, вони відкривають ці бізнеси, вони їх розвивають і набирають туди вже інших українців. Що не було до цього видно, і колись українці, які приїжджали в Канаду, вони так не трималися разом, вони так не підтримали один одного і вони не допомагали так один одному. А тепер, теперішня хвиля українців, вони єднаються, вони підтримують один одного і вони беруть саме українців, щоб помогти брат братові, сестра сестрі. І таким чином українці разом створюють величезний та прекрасний механізм, який показує тільки канадцям великий приклад. І Канада справді почала підніматися дуже вгору. Навіть урядовці канадські сказали, що українські біженці, вони підняли Канаду, вони тільки позитивного додали до Канади. І українських біженців ніхто не збирається виганяти з Канади, бо вони роблять великий внесок в розвиток економіки цієї прекрасної країни. І канадці шоковані, вони шоковані цим українським менталітетом, цією новітністю, цією розвиненістю і тим, що українці завжди мають якусь смекалку, вони завжди знайдуть вихід з любої ситуації. Незалежно, чи українцю дають якусь там дуже складну роботу, українець знайде вихід, українець включить своє критичне мислення і українець вийде з тієї ситуації та зробить роботу просто на топовому рівні, та ще й перепитає. Канадці зазначають, що українці, перепитуючи, канадці задоволені тим сервісом, чи не треба переробити, чи, можливо, не треба потім приїхати і ще щось безкоштовно доробити. І це, розумієте, створює цей міст людяності. І канадці дуже сильно потребували цього, вони задоволені тим, вони навчаються багато від українців. І всі ці бізнеси, які в Європі вже давно були розвинуті, тепер в Канаді починають появлятися, вистрибувати завдяки українцям, які приїхали в цю країну, які працюють сильно, старанно та важко. Но коли вони працюють, вони перетворюють всю роботу в щось краще, і вони ніколи не жаліються. Українці працюють і будуть готові працювати до кінця і завершити роботу на найвищому та найбільшому рівні.
Мені дуже приємно бачити ці зміни. Мені дуже приємно, що українці про українців так гарно висловлюються. Мої знайомі, в загальному канадці пишуть в статтях про українців, урядовці зазначають український внесок в розвиток Канади. Будемо надіятися, що українцям, всім, хто має бажання залишитися в Канаді, їм вдасться залишитися в Канаді. Бо справді люди працьовиті, люди заслуговують це, і люди показують приклад і ставлять високу планку для інших іммігрантів, до якої досить складно добратися. Але, друзі, що це означає? Це означає, що надія є. Це означає, що українське суспільство е, щось отримало, щось змінило, і що ми згуртувалися нарешті, що це самоїдство потенційно пропадає серед українців, і українці перестали дивитися один на одного як на конкурента, а більше дивитися, як і де можна підтримати щось українське, те, що допоможе іншому українцеві, і потім від того українця вивчити щось для себе і потім подвоїти чи потроїти цей е, успіх того людини, яка це все розпочинала. І наші люди в Канаді дуже добре пристосувалися. Спочатку багато людей на них наговорювали, але українці змогли свій імідж відшліфувати, повернути та підняти на ще більший та ще на вищий е, рівень того, що ще ніхто не бачив. Мені приємно, я думаю, що вам приємно, що я поділився такою важливою історією та цікавою історією про наших земляків, бо особливо вам, українцям в Україні, приємно чути про такі речі, що про наших людей таке говорять. І ми всі знаємо, що українці – це роботяща така, знаєте, національність, це національність і люди, які перетворять хату, яка вже гниє, протікає, город, якому нічого не росло, на щось прекрасне, на щось добре, на щось квітуче. Тому що це є в наших серцях, це, що робить нас українцями, це тому наш прапор є жовто-блакитний, це тому українці завжди виходять з любої ситуації, навіть якщо все дуже погано, і якщо навіть все і вже здавалося би не зміниться, українці завжди знаходять вихід. І тому треба брати приклад і взяти найбільше з цієї історії, це про те, що ніколи не треба здаватися, завжди треба бути настирливим, йти до своєї мети і пам'ятати, що ніколи не треба представляти Україну з поганого боку, завжди старатися представляти Україну тільки з найкращого боку. І українці мають цю планку. Українці гарно виглядають, охайно одягнені, професійно себе поводять, вчать англійську мову е, і входять в суспільство дуже приємно, дуже е, швидко і насамперед додають тільки щось нового, нової ізюмінки Канаді, яка була потрібна вже давно. Дякую, друзі, що додивилися відео. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.